Какасана. Поза ворони. Ворона символізує зміни, перетворення та переродження. У цьому суть і мета мого духовного шляху. Я повертаюся до себе, але я помічаю в цьому моменті своєї подорожі, що всередині багато опору до змін, що постійно намагаються збити мене з курсу. Я розумію, що мені потрібно мати сильне почуття рівноваги. Ця рівновага допоможе зберегти мені сильний зв'язок з моїм найвищим наставником, з тим, хто підтримує мене в цій подорожі, зі Всевишнім.